Мої вітання, друзі! Настав час вже прогнозу на червень. Традиційно розклад носить загальний характер, прогноз, тобто він не обов'язково має для вас програтися на всі сто відсотків. За бажанням дивіться, будь ласка, свій асцендент. Дивимось загальну характеристику на червень, дивимось тему фінансів, дивимось на отакі цікаві пікантні колоді. Дуже сподіваюся, що е, жодна соціальна мережа мене не заблокує за цю колоду. Дивимось стосунки і дивимось пораду. Пораду теж дивимось на новій колоді. А, це порада, чому хочу взяти пораду для вас, бо в червні у нас свято сонцестояння літнього, є літа, це ті періоди, коли треба щось змінювати в своєму житті, і, можливо, вам ця порада саме підсвітить, що змінювати або взагалі не чіпати. І так, будь ласка, дивіться свій зодіакальний знак, і хай вам ця інформація буде во благо. Близнюки, мої вітання. Дивимось для вас загальну характеристику червня. Паж Пентаклі. Карта гарна, карта про гроші, карта про можливості і карта про те, що можна посадити насінинки, які потім можна забрати гарний врожай. Тому, до речі, одразу ж, да, ми вже одразу ж розуміємо про те, що ми садимо насінинки якихось гарних речей, що потім будемо отак, от як рог ізобілія, а потім тим всім насолоджуватися. Можна насадити відвертої херні, вибачте. Тому от будьте обережні з тим, що ви насаджуєте, да? Бо потім так само, як і приємні речі, як і ресурсні речі можете потім забрати врожай, так і якихось не дуже гарних і приємних речей врожай, повірте, для вас буде. Ну, думайте про те, що садите. Так, взагалі, карта непогана, навіть гарна, ресурсна. Фінанси. Фінанси. Е, отут, про фінанси. Фінанси, ваші фінанси напряму залежать від вашої тверезості, вашого розуму. А це, по-перше, ваша карта, близнюки, ваша енергетична карта, ваш енергетичний ідентифікатор вашої карти, стихія повітря. От, знаєте, отут вам загальна характеристика карти на червень, да, бути таким трішки приземленим, бо ви, ну, зазвичай, ну, давайте не будемо казати, що завжди, ну, зазвичай ви десь там літаєте дуже-дуже високо в хмарах, то згадайте, що іноді треба трошки, трошки заземлитися, для того, щоб результат все ж таки був. Да? Бо ви можете дуже багато часу втратити на роздуми, на, на якісь примарні е, такі фантазії, результату не стане. Да? Весь ваш можливий потенціал просто там розчиниться в повітрі з вашими фантазіями. Розум тримайте при прийнятті рішень тверезим, да? Але дуже там високо і глибоко не залітайте, бо можливість посадити насінини вашого майбутнього може бути втрачений. Так, близнюки, стосунки, близнюки, стосунки, старший аркан, Верховна жриця. Ну, слухайте, про стосунки. Ну, не можу сказати, що їх не буде, що вони не виключені. Стосунки мають місце в вашому житті, але, скажімо так, або ви ще не будете в партнерстві зі своїм партнером, тобто не в, в, в офіційних стосунках зі своїм партнером, або навіть це будуть стосунки, які не для всіх. Це буде такий маленький секретик для двох партнерів. Да, це буде цікаво, да, це буде та якось е, ін, ін, ну, цікаво, <laughs> інтересно, хотіла знов сказати. Це буде цінно для обох, але це не для загалу. Це не про ті стосунки, які треба кричати на весь світ. Це такі для двох, для стосунки, які не треба про які розголошувати. Або, ну, скажімо так, як вже у вас стосунки, про які про всі знають, то це, ну, на жаль, поки що вам не показують переходу в офіційні стосунки. Офіційний формат стосунків для вищих сил – це або юридичний формат брак, да, або, ну, духовний, ну, ритуал в духовній церкві, да, вінчання. От, ну, тому тут така двояка. Для тих, хто в парі, то, на жаль, вам поки що не перех... ви не перейдете в формат від офіційних стосунків, або для, для когось це будуть стосунки, скажімо так, не для всіх, такі кулуарні. Ну, хай будуть. Порада, близнюки, для вас. Порада, близнюки, для вас. Дев'ятий старший аркан, відлюдник, порада. Порада. Що ж тут мені там трошки сказати про пораду? Ви знаєте, взагалі у вас тут трошки бути не на поверхні. Да? І от тут по цим всім картам вам там трошки, знаєте, намікають, трошки, трошки заховайтеся, трошки зробіть шаг назад для того, щоб якось вас забагато, <laughs> вибачте. Вибачте, близнюки, можливо, вас десь забагато. От, і тому от якось трошечки Е, скройтесь, якось трошечки, трошечки зайдіть в тінь. Це буде добре для вас, да? От це, це буде мудре рішення для вас. От якось грати першу скрипку для вас наразі не дуже ресурсно. Для вас краще відійти а, ну, в тінь. Ну, в тінь я не, тут зараз не якусь езотеричну а, лінію вам пропоную, тут просто з е, лідерських позицій, да, з позиції лідера, з позиції першої скрипки, відійдіть, будь ласочка, в сторону. Це буде мудре для вас е, рішення. Ну, по-перше, а по-друге, ще якщо у вас є бажання е, якось чомусь повчитися, якось вдосконалити свої знання і вміння, будь ласка, робіть це. Це, це треба, це, скажімо так, знову буде можливість посадити насінини на майбутнє, потім знімете врожай. І, до речі, оце якось повчитися, да, чомусь новенькому, сюди і старший аркан Верховна Жриця, от щось повчіться, щось отримуйте для себе. А, можливо, вам здасться, що це, ну, воно, ну, ну, таке, я все знаю. Ні, не все. Воно, так, знаєте, докупки, докупки, і такі е, е, в форматі вашого, вашої майстерності це буде дуже вагомий, такий, така вагома цеглинка вашої е, майстерності і ваших знань, вмінь пригодиться, як то кажуть. Дякую. Близнюки, хай буде во благо вам ця інформація.